Прокидаємось. Всім доброго раночку. Ой, обожнюю ці звуки. Так виходиш. Так. І у мене там село. Пшеничка, городина. Там люпінчики квітнуть он гарно. Буслик стоїть на місці. У мене тут біля огорожі зразу, відразу. О, так вони в мене там скрізь. Я вже й не пам'ятаю, де їх саджала. Ти бочком даєш, а не так?
Ну він. О, і хоче.
Він вже, може, наївся. Це кіцька ганяє. Джесі вилиже жопки. Другий вже в Джесі спить. Ось так і рятуємо. Такі в нас мамки. Народила і порозкидала по всьому світу. Під велосипедами просто на землі знайшли. Ті, на жаль, не вижили. А цих в шафі знайшли. Їдять. Джесі задоволена одна. Да? Джесі, в тебе дітки. Дітки в тебе є знов. Будеш глядіть? А, Боже, поліз туди ножку. Поклади рижого туди до неї. Бачиш, вони гріються об Джесі. Туди, туди, до цього, до животика, вони об животик гріються. О, так, о. Все, дає їм цицьку Джесі. Ой, Джесі у нас мама ще та. Зараз вона їх погріє. Молодець, молодець.
Молодець. Джесі така довольна. Вчора, як показали їй, що є вони, вона аж трусилась, бідна. Вона в нас не стерилізована, але в нас нема хлопчика. Скрізь висока огорожа, каже, навіть не можуть викрасти тебе, да, Джесі? Все, вона задоволена в неї, дітки. Дуже мамочка. Так, це обов'язкова процедура після годування. Якщо так не робити, то їм болять животи і вони кричать постійно. Це ми вже проходили, вже не перших викормлюємо, тому що чомусь наші кішки постійно таким займаються, да? Або буває таке, що родить і пропаде. Взагалі. О, так вилизала, аж мокрий. Молодець, Джесі.
Ось така красота. Скільки їх тут, не знаю. Американи і штучок десять чубатих. Так. А, пропоїла я їх, тепер вони переїжджають до основного свого місця перебування. Ой. Заодно й порахую. Три, чотири, п'ять. Сорок один. Сорок два і чубатий сорок третій. Яка шапка гарна. Ой, як наївся. Ну от, мої красоти. Всіх разом сорок три, а кого скільки не рахувала. Ще зараз до них кину пару шовкових, тому що вони з віандотами вилупилися, але віандот... О, бозі, яка шапка вон. Ой, яка шапка красива. Ох, яка шапка здорова. А вони сиділи, я на них дивилась зверху, то й не могла розгледіти нормально. Ідіть туди далі, біжіть, біжіть. Я така пташка. То такі дикарі були, там не можна було взяти зверху, боялись. Ну, понаїдались, такі кабани жирні. Жили на сиру, вони в мене сирочок постійно, яєчко, все їм саме смачне. Так, о, знайшли кормушечку. Хтось уже он все, пішов процес зараз. От, ще два таких маленьких віандотика зловила. Вони не худі і все, але навіть крила не ростуть. Такі, як ото вчора родились. Два віандотика і п'ять шовкових тут. Все. Сплять, балдіють.
Хто як може. Взагалі, що це таке? Закинула сюди шовкових, від віандотів забрала. Ті шовкові менші за американів. Боже, дивіться, стоїть, спить весь в тирсі. Багато хто каже, не мона таку тирсу, опілочки такі не мона. Користуюсь багато років, нікому не рекомендую, але з свого досвіду погано їм не було. Якщо буде тепло, їжа, продезінфікувати гарно, тому що у мене зараз птиці не з мого господарства. Дезінфікую я бровадез, розбавляю там по-різному, інструкції в інтернеті є. Яйця в ньому оприскую, можна з птицею оприскувати. А, боже, боже, а ми мирокашка, а мирокашка, як балуються, балуються. Дай не я так, так, отак тобі. А боже, а боже, і, і, і отак. А? <laughs> Взагалі не боїться. <laughs> Ох ти моя мирокашка, а боже, як йому хорошо. Ой, йолки-палки, викупається. Як свіжа, свіжі опілочки, то таке завжди це твориться. Отак. Переводжу в брудер я завжди після п'ятнадцятого-шістнадцятого дня. Пропоїла байкоксом, від кокцидіозом, тулкокс, байкокс, хтось чим. У мене ветаптечка, то байкоксом. Я пропою по ветаптечці номер три. Мені подобається, там є і стимулятори росту, і енергетики, і вітамінчики, і все. І глюкоза, і аскорбінка, і антибіотик. Мені подобається, як ростуть після тієї пропойки. Що можу сказати? Це я щойно закрила інкубатор. Температура набирається. дев'ятнадцятий день. Всі бачили? дев'ятнадцятий день. Купила яйця а, маранів двох господарів. Одного всього а, з сорока штук чотири, здається, там чи п'ять неоплод, а в одного більша половина неоплоду. І от вчора, вісімнадцятий день, чую, щось пищить. І я просто в шоці. Сьогодні дев'ятнадцятий день. Видно ж.
Так от, дев'ятнадцятий день я маю маранчиків. І один день закладалися, одинаково інкубувалися в одному інкубаторі. І ось така ситуація. Одні пішли на дев'ятнадцятий день. Я щось не розумію. А від іншого господаря ще навіть не надклюнуті.
А так вам. Будете знати, як дівчат гвалтувати.
Такі малі душать кур... курочок малих. Сидіть окремо. Ай, ёлки-палки, як я сплю, як солдатик. Вони шукають цицьку. Ой, покашляв, він збився. Артур.
Ой.
Так п'ють молочко. А це залазить під маму. Під мамку. Ну, під Джесі, мама. Ось воно п'є в Джесі молочко. У нас вчора одненьке загинуло котенятко, воно не їло. Воно Джесі смоктало і з бутилочки ми давали, воно не могло ковтати. Видно, захололо. А цей такий каб... і худенький, маленький, не росло. Цей кабанчик такий, он присмоктався. Смудить. Джесі шукала вчора цілий вечір, цілу ніч сьогодні шукала котеня. Вона розуміє, що одного нема, вона за кожним трусилась, його як береш в руки підкормить, то вона її аж трусить. Щоб ви розуміли, вона підходить і постійно скуглить, от віддайте його. Ось така малявочка. Спить. Приїхала з дачі раніше, щоб покормити його. Наївся і муркає. Такий маленький носик. Джесі, Джесі, не буди. Ой, розбудила. Джесі. От так. З дачі приїхала. Ще руки толком не обмила і води хочу не попила. Ось такий в жменьку влазить. Хлопчик. Не хотіла я хлопчика, але хто є? Ой, який носик. Самостійно п'є. Напився, тепер дрихлить. Перед цим теж тихенько спав, значить, у Джесі поїв. Джесі є молочко, але чомусь він, якщо довго не підкормлять його, то починає кричати. Ось так. Ой, підкормлюємо. Це у мене тут, у мене тут маранчики. Скільки не знаю, знаю, що більше сорока штучок. Нарешті літо, і вони можуть ходити поволі.
Да-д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 а. Да-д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 а. Випустила брами. Дивіться, яка. А є брама, чи не брама, я не знаю, як правильно буде вона називатися, з чубом. Ой, кіт стрибнув, злякалися. Є з чубчиком такі. Ось, дивіться, тут і щочки, і чубчик. Такий красунчик, ви гляньте, яка у нього. Як ось така. Є чистокровні, є нечистокровні. Брала нечистокровних спеціально. От, почесно, мені помість більше подобається. подобається. Але щоб вивести гарну помість свою, свою ще, щоб погратися з кольорами, да, з усім, то потрібна чиста кров. Гусі, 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 гусі. Ходіть сюди. Біжить кох малий. <laughs> Ох ти кох, такий ручний. Через той приперла сюди його. Да-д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 а. Ідіть сюди, ідіть, ідіть, мої хороші, ідіть. Своїх, кого зловила цыплят віандотів, гусенят сюди до них, щоб не було скучно. І тут такі мене... Ідіть сюди. Да-да-да-да-да-да-да. Цыплята пішли туди. Да-да-да-да-да-да, йдіть до водички, ідіть, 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 ідіть. Шовковий. Один буде сірий петух. Он клює всіх, ходить, просто до всіх задирається. Ще маленькі просто присіли, он дивіться, що робить. А більші дають здачі. От йому побитися. Угу. Ці пішли подальше від нього. Хоча білий, мені здається, також півник. А, боже. А, боже. Надо було всіх виловити. Там трави то я насипала у курятнику їм, але це не те. Зовсім не те. Не хочуть, я виганяла, не хочуть виходить. От вони прив'язались до того місця і бояться.
Подобається. Ці звикнуть, будуть самі ходити, тоді вже буду гурьбою по чуть-чуть і тих з ними виносить. Ну, ще сидять трішечки віандоті в брудері. З цього ж виводку, тут де червоненькі з цього виводку, бо це сірі де більші. Це зовсім інший виводок. Ну, тут є і з другого брудері, бо дуже маленькі, дуже настільки маленькі, що страшно випускати їх. Ось кох у мене, який нічого не боїться, відразу ручний. Ось так. Такі мої лежать, вони їх не чіпають. Саме більше погралися, але вже й не граються. Ну, дуже їм цікаво. А, такі.